Завершився сьогодні третій день складних технік. З понеділка по сьогоднішній день ми працювали над вдосконаленням рельєфного фарбування, адже це є на сьогоднішній день найтрендовіше фарбування. Виконували акценти на фронтально-тім'яній зоні, працювали з репігментаціями, предпігментаціями. Одним словом, оцініть наші роботи, які наші моделі були до, які красуні вони получилися після наших фарбувань. Знаєте, кожна модель це була унікальна, е, унікальні випадки, тому що ми застосовували взагалі різні схеми, різні техніки е, і різні стратегії і алгоритми роботи. Наступний курс буде через півтора місяці, ось в цих датах. Якщо саме ти хочеш отримати знання,